Ось вона, друзі. Або це він. І на мене, на мене пішло, пішло на мене. Ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні ми з вами знову рибалимо з човна. Ранок нас зустрічає ось таким туманцем. Ой, прям взагалі сюди йде, йде він. Прям, це прям <laughs> дуже видно закриває. Ну, але нічого, нічого, класно. Люблю таку ранкову а, погоду. Дуже атмосферно все це діло виглядає. Сьогодні ми рибалимо з човна, і я все ж таки думаю, що в цьому році, двадцять п'ятому, ми будемо закривати цей сезон саме цією рибалкою. Е, також з цікавого взяв нові е, кольори приманок ProFish. Е, цей колір ще не продається, а ось тестується. Першу щучку ми на нього вже дістали. Будемо сподіватися, що, що ще щось нацарапаємо тут цим кольором. По приманкам зараз використовую шет три і п'ять дюйма. Ось вона, друзі. Або це він. І на мене, на мене пішло, пішло на мене. <laughs> Щось там начебто гарне. Ух. Ось, друзі, цей колір. Чесно кажучи, я його разів, напевно, три міня... змінював, міняв саму рецептуру. І все дійшло до того, що... А, але ця, ця забагрилася. Ця, друзі, забагрилася. Ну, непогана така щучка, кілошна, я думаю. Хоп. І на місці. Ось така вона. Ой-ой-ой, вся в піявках. Зараз покажу вам її поближче.
Прижата до дна, але це вже, ну, така краща, я думаю, кілошечна. Це точно навіть, навіть кіло двісті. Поки, друзі, камера заряджається, це вже друга спіймана щучка не на камеру.
Такі гарні екземплярчики по кілу двісті. І е, прошу замітити, що клюють вони лише на шеда. Зараз на ось такого біленького, е, колір Milk Point. А до цього, а до цього на ось от такого шедіка вона влітала. Експериментую з приманками, е, не рачки, не якісь твістера, нічого. Лише от, от шед чомусь їй прям подобається. Все, продовжуємо.
Ось, друзі, ще рибка. Знову на шеда. Ну, тобто приманку ми не змінюємо. І знову щука. І ця, друзі, ще гарніша. Але гарніша буквально на якихось грамів сто-двісті. Дивіться, яка. Перша точка, друзі, перша точка і вже три риби. І кожна наступна риба клює все більшою і більшою. Сьогодні взагалі одинадцяте число. Тобто це означає, що до Нового року двадцять днів залишається. А ми тут з вами на човнах плаваємо і ловимо рибу на спінінг. <laughs> Пори року трішки суваються. Більше до весни тоді почне випадати сніг, будуть, я думаю, морози. А зараз поки так. Але це для нас чудово, є можливість ще виїжджати, ось так плавати, рибалити. Тому чому б цим не, не скористатися? Нам потрібні клювання. Ух! Прям під човном. Такий натиск. Прям, друзі, під човном. Напевно, повтор зроблю. По-любому повтор зроблю, а то навіть сам не вспів зрозуміти, що це трапилось. Ну, кинемо тако недалечко. Спробуємо її доловити.
Ну що, трішки по-, покружляли, з кожної точки дістали по рибі. Загалом зараз у нас дев'ята двадцять п'ять і е, на рахунку у нас п'ять щук. п'ять щук, одна е, сімсот грамова, а ті всі такі від кіла, кіло двісті, кіло триста. Е, ну, гарні, приємні рибки. То ось так. Зараз хочу знову зміститися на саму першу ранкову точку і спробувати покидати знову на ній. Поекспериментував з приманками. Можу сказати, що саме шед себе дуже гарно пока- показує. Чому? Я вважаю, що за рахунок парусності, ну тобто приманка більш задержується в товщі води, і сама по собі ця приманка, ось цей шед, широкотіла. Ну тобто те, що щуки і потрібно.
Ну що, друзі, поки не клює, давайте трішки поговоримо про приманки. В минулих роликах писали, чому не розповідаю, на що ловлю. Тому давайте ось трієчку фаворитів з цього баканчику зараз вам покажу. Першим буде у нас Crazy Flapper в розмірі два і вісім дюймів в такому цікавому кольорі. Рачок. Рачок по холодній воді – це те, що потрібно. Потім друге місце це у нас буде танточка два і п'ять, два і п'ять дюймів від фішапу. І мадвак. Досить-досить крута приманка, кейтечик три і п'ять дюймів, такий колір, колір моторне масло. Взагалі суперова приманочка, відкрив її в цьому сезоні для себе. По кольорам це вже, я думаю, залежить від ваших водойм, де ви будете ловити. Але особисто в мене дуже гарно працюють ось ці кольори, які я вам щойно показав. Але сьогодні, сьогоднішній фаворит ось рибка. Рибка, рибка, профіш, тестовий колір. Сьогодні вся щука прям на нього влітає і влітає. І ще ось. Ось ці два кольори. Прям бомба сьогодні. Все, будемо продовжувати шукати зубату.
Ото, друзі, ввалила. Ото вона ввалила. Але ж знову, кіло з хвостом, не більше. І єсть. Єсть, друзі, єсть. Ну ця вже так жадібно ввалила. Ось така. Приманка десь там в неї в шахті. Вон де вона ж. З'їла повністю. <laughs> Бідний флюр. Зовсім, зовсім там погризаний, щоб трішки. І вона б просто б відрізала б приманку. Нічого, зараз перев'яжемося і продовжимо ловити. О, друзі, ось ця рибка дуже, дуже непогана. І знову шед. Що саме цікаве, знову шед. Е, так, це щука. Ух, але трішки більша, чим всі інші. Опа. Давай, давай. І є, і є, друзі. І є, і є. О! Стоять. Ось така, друзі, щучка. Приманка повністю в шахті. І знову наш, наш шед, друзі. три і п'ять дюйма. Просто бомба, розрив сьогоднішній. О, ось така рибина. І ось така рибина. <laughs> Це вже шоста або навіть сьома за сьогодні. Клас.
Ну що, друзі, є і є. Влітає щучка досить непогано. Шкода, що не на камеру. Десь ось тут приманочка. А, вон вона.
Та ж сама, та ж сама. А ось це сьогоднішні фаворитики. Всі шеди і всі в різних кольорах, але рибу ловлять одинаково круто. Тому ось так. По приманочкам. Цей середній колір ще навіть назви немає. Сьогодні будемо думати над цим, як його назвати. Ну що, друзі, під кінець цього дня просто валити ось такого баса. Уже, щоб ви розуміли, відсняв а, прощання до цього відеоролику. І просто бабах. Ось такий кабачок. Повністю а, заамов нашого шеда. три п'ять дюймів. Колір Milk Point. Гарний окунець, гарний. Просто бас. Ну такий, я думаю, на грамів сімсот, якщо не більше. Гарний зимовий окунець. <laughs> Ну що, друзі, ось і закінчилася наша риболовля. Морозно, вечеріє, крапає трішки дощик. Буду вже вирушати додому. В цілому, по дню можу вам сказати, що день видався досить таки рибним. Щука у нас в кількості, щука клює, тому, тому добре. Половили, покайфували, тепер можна вирушати додому. Тому, друзі, так. Все, не буду гаяти час. З вас обов'язково підписка, вподобайка. І до нових рибалок. До зустрічі!
Oh, but as the moment's fleeting, you grabbed a hold of me. Yeah.